Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Що це за свято? Чому ми його святкуємо? Перш за все, Матінка Божа була тією, яка народила нам Спасителя, Бога і людина в людському тілі. Далі, Матінка Божа помагала Спасителю в його нелегкій праці, проповіді Євангелія, зцілення тих, які приходили до нього, навчання, навчання апостолів. І потім, коли Ісус Христос був уже розп'ятий на хресті, Він сказав Іоанну Богослову, що це мати твоя, а Пресвятій Богородиці сказав, це син твій. І після хресної смерті, Вознесіння, Матінка Божа жила і була під опікою Іоанна Богослова. Вона дуже багато молилась. Вона допомагала апостолам, допомагала всім учням. Вона підтримувала їх. І коли прийшов час, від Бога був посланий архангел Гавриїл. Коли вона мала народити Ісуса Христа, він приніс лілію і сказав, що ти народиш Спасителя. І коли вона повинна була піти з цього життя, він приніс їй гілку, яка є символом того, що ми відходимо з цього світу. Вона дуже втішилась. Чому? Бо вона давно вже хотіла піти до сина свого. Успіння, Матінка Божа заснула. Сам Ісус Христос прийшов і взяв її душу для того, щоб віднести туди, у Царство Боже, щоб ніякі злі духи не стояли на перешкоді Пресвятій Богородиці. Вона потім, через невеликий час, після свої, своєї смерті, прийшла до апостолів і сказала: «Я до кінця віку з вами». Тобто Пресвята Богородиця і сьогодні є тою великою заступницею, молитовницею за нас з вами і помічницею перед Отцем, Сином Своїм і Духом Святим. Тому в нас є багато ікон Пресвятої Богородиці. Тому ми і згадуємо цей день Успіння Пресвятої Богородиці, що вона була тою, яка дуже багато допомогла людству народженням Спасителя і допомагає і сьогодні.